Усім гарного дня! Сьогодні хочу розповісти вам про бегонії клубніві і як я їх саджаю. Ці клубні в мене вже давно, я з року в рік їх зберігаю і висаджую навесні у кашпо або горщики, поодинці або в такі композиції. Всі клубні я зберігаю в прохолодному приміщенні. От, я їх не очищу, просто дістаю із землі і все. А вже навесні, перед тим, як будуть рости ось ці пагони активно, я зчищаю всі корінці з цибулинки. Отже, садити в таке кашпо невисоке я не буду щільно, тому що бегонія вона дуже така розложиста і в неї багато листя, багато суцвіть. Тут у мене багато сортів різних, є і звичайна така, і є ампельна. Я вже не знаю, де яка, тому я буду садити в цей горщик 3 штуки, не більше, тому що я думаю, що навіть 3 це буде багато. Значить, яким чином садиться бегонія? Бегонія, ось цей клубінь, він не потребує дуже багато вологи, і взагалі волога на перших порах вкорінення буде діяти на нього пагубно, не можна заливати, можна лише зволожувати ґрунт. І яким чином садиться клубнєва бегонія? Тобто береться цибулинка з пагонами чи без, і ось так просто вдавлюється. Все. Її не треба зверху засипати ґрунтом. Можна лише просто ось так по боках трошечки, ну, якби прижати, але щоб ґрунт от сюди не попадав. Заглиблюємо цибулинку і трошечки прижимаємо ґрунтом. І з іншого боку я так само просто ось таку луночку можна трошечки зробити. От. І туди покласти цибулинку. Все.
І притискаю ґрунт довкола. Якщо після того, коли ви посадили клубінь, треба зволожити ґрунт довкола, ні в якому разі не заливати ось тут водою. І поки виросте бегонія, вже сформує рослину, намагаємось поливати довкола, ні в якому разі не заливаємо саму цибулину. А вже коли сформувалась рослина, то можна трішечки зверху ось так уже закрити саму цибулину ґрунтом. Тоді вже буде не страшно. А на етапі формування рослини і пускання корінців саму цибулю ось тут зверху поливати не можна. Так само, як і не можна закривати зверху ґрунтом. От, і всі інші бегонії я висаджую просто в горщики по одній штучці. Так. Горщики такі чималенькі, не знаю, який це розмір. І їм тут достатньо буде місця, щоб розвивати кореневу і потім не випадати з горщиків, коли вже буде розвинута квітуча рослина. Тому що в мене був такий досвід, я їх садила в дрібні такі мілкі горщики, і потім вони під своєю ж вагою просто випадали і ламалися. Пагони в бегонії дуже такі тендітні, хрупкі, чи як сказати правильно, ну, коротше, швидко ламаються. Тому краще взяти горщик побільше. Так, ну і тепер можна їх ось так довкола поливати. З бризкалки, звичайно, це робити краще. Ось так. І в подальшому її поливати слід тільки так, або в піддон. От, допоки не сформується добре рослина, і тоді вже її можна буде підгорнути землею і поливати як будь-яку іншу рослинку. Все, після цього я переношу свої горщики з бегонією в напівтінь. Це в мене ганок, і там вона вже буде рости і розвиватися.